Та таке, не дуже. Я не хочу відкривати. <laughs> Але придеться. Перша пішла. Так, випав якийсь преміум танк другого левела. <laughs> 250 голди. Такое. Та це другого левела, бля, прем, бля, піздец ти нахуй. 7 днів преміум. Та нахер мені 7 днів преміум, блядь, дай мені нахер танк.
Нормально танка мені не дадуть, та? Чайний сервіс дали мені, блін, зашибісь. <laughs> Та в мене є, типа, всі з перших левелів преміум танки і того роду. Ну, та який один день, блін. Дерев'яна лялька, 750 голди, блін. Та йди ти зі своєю тою лялькою. Дай танк. О, танк. Матільда ЛТВ. Четвертий level. Бля, йдіть, ви знаєте куди? Походу танк. Танк! Танк, сука! Да, блядь! Да, блядь! І він їде! Дер-дер-дер-дер-дер. Ай, бля, та це бля, це інша хуйня. Я, блядь, це не хотів. Я хотів іншу хуйню. <laughs> Це, блядь, M-IV-Y. Він теж непоганий, блін, але все одно це не той. <laughs> Давай. Ще одного такого.
Дякую, дякую. А скільки в мене ще лишилося коробок? А, 23 коробки. І бач, типу, обнулився лічильник, типу. Бач, 47 коробок, типу, до якщо, типу, цей. Ну. Знов, а ні, блін. Воно якщо тут далі дає, і тут от в краєчку, типу, значить тут танк якийсь має бути. Яке три коробки добереш? Ні. Воно обнулило. Не бачиш? Вон, 44 коробки до гарантованого танка. <clears throat> О, є танк. А такі вже є, значить 1200 голди. Ну та, якби не обнулило, знаєш, то типу тут чуваки би витягли би танки. Ну та. І ще й бляха-муха, бач, дубль попався. Так, що в мене тут? 7 танків я витягнув. 18 днів цього преміума. Вже 10,5 майже К голди. 2 ляма і 30 прикрас. Танк! Є ще один танк! Ха-ха-ха! Да, блядь, да! Головне, щоб не такий самий, бо це буде піздець. <laughs> Бля, це цей, що я його не купив, пам'ятаєш? 122-й. Та! В мене була знижка на нього 80 або 90%. І я його не купив. Ах. А, чекай. Десь, бач, і знову обнулилось. Ну давай, в мене ще 16 сундуків. Ще 3 танка можна витягнути. О, знову 7 днів. Супер.
Так, 14 коробок. Лишилось. <clears throat> Блін. Давай. 750 голди. Якщо так, значить більше голди сипить. Давай. Танк! Танк! Блін! 500 голди, бо тому що це другого левела. Краще б тут вот, блін, був би знов би вісьмірка. Знов би приїхав до мене. <laughs> Це взагалі було б охрененно. Опять той самий танк. Ну бляха-муха. Не міг дати нормальний. Знов танк, танк! 1500 голди. Блін. Не могло восьмого левелу дати. Ні, то голда то зашибісь, спорти нема. <clears throat> Але, типа, було б краще, якби випав би ще один восьмий. А цей перший. Ще один танк! <laughs> А це якраз цей один із жорстких цих. Бофорс Tornvagn.
Дай, ще раз, восьмий. Ще один танк. Блін. <laughs> Голда. Слухай, це можна, блін, навіть зробити нарізку, вирізати цю штуку і просто поставити на Ютубі. Що із 45 коробок 3 восьмих левела праймівських. Ну, та бо в мене просто на бач немає, типу, ти рахуєш, що я за <clears throat> 47 коробок, ну, типу, ще враховуючи, типу, що ти мені дві подарував, випало 13 танків преміумних. З них 3 восьмих, 2 п'ятих, 1 четвертий, 1 третій, 1 другий. Майже 20 тисяч золота. <clears throat> Ну, 20 тисяч золота і за те, що мені випало щось 4 чи 5 дублікатів. І вони мені просто там принесли там 1000 золота, там десь 1500 золота і по 500. Ну, кредитів це фігня, типу, бо тому що кредити це таке.